Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Токсична позитивність – це віра у те, що в незалежності від об'єктивної важкості та проблемності ситуації люди мають зберігати позитивне налаштування. Завжди і в усьому тільки гарні думки, позитивні емоції та приємні відчуття. Складні міркування та негативні відчуття – це заборонена територія. Токсичний позитив може приймати різні форми. Серед них найчастіше зустрічаються наступні. Це применшення реальних втрат, спрощення проблем та ситуацій, відмова від відповідальності за негативні наслідки своїх рішень, перекладання відповідальності або на абстрактний всесвіт, або навпаки, виключно на конкретну людину. Це, у свою чергу, може призводити до того, що людина починає уникати складних ситуацій замість того, аби їх вирішувати. Відчуття суму, образи, злості, гніву та інших негативних емоцій супроводжуються почуттям провини. Натомість активне вираження іншими людьми цих емоцій спонукає їх присоромлювати. Прагнення постійно бути на позитиві не дозволяє діяти автентично та проявляти себе справжнього, а отже, доводиться бути в соціальній масці. Відомо, що пригнічення емоцій неефективне, воно перенавантажує психіку та веде до дезадаптації. Людина, як не дивно, продовжує переживати пригнічені негативні емоції, а реальних, позитивних стає усе менше. Це, в свою чергу, має серйозні наслідки не тільки для психологічного стану, а й для фізичного здоров'я. Сприяє розвитку психосоматичних розладів та хвороб. Коли ви витісняєте емоції, у будь-якому разі цей процес призводить до фізичного стресу для усього тіла та розвитку станів, які навіть можуть потребувати залучення спеціалістів, психологів або психотерапевтів. Токсичний позитив змушує нас відтворювати прийнятні та звичні соціальні шаблони. Він не дозволяє спілкуватися щиро і перейматися станом іншої людини. Зверніть увагу, більшість так званих позитивних формулювань насправді позбавлені елементарного такту, співчуття та цікавості до стану іншого.
Токсичний позитив до певного часу дозволяє нам уникати відчуттів, які можуть бути болючими та складними. Це позбавляє нас можливості розбиратися у складних почуттях, саме які і ведуть до самоусвідомлення та глибшого розуміння самих себе. До того ж, зрілі стосунки не можуть бути засновані на токсичній позитивності, адже по-справжньому зближуємося ми з іншими лише тоді, коли разом проживаємо весь спектр емоцій, і негативних зокрема. Що робити, якщо ви помічаєте, що маєте схильність до переживання токсично-позитивного життя? По-перше, прийміть той факт, що життя не чорно-біле. У моменти стресу та негараздів відчувати тривогу, гнів, сум, біль, страх нормально. Так ви можете дозволити собі теж робити. Якщо ви можете відчувати такі емоції, то можуть і інші. Пам'ятайте, це не триватиме вічно. І це адаптивно, нормально і звичайно. Говоріть з тими, хто поряд, і замість фальшивих та беззмістовних формулювань спробуйте просто запитати: «Як ти? А чим я можу допомогти тобі?» Це насправді може бути дуже корисно. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.